Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі KatySOHO. Дякуємо вам, що дивитесь це відео. Ставте лайк обов'язково і дзвіночок. А ми переходимо до розпаковки подарунків.
Подарунків з Вінниці, з відкриття. Ви нам надарували стільки всього, вас було настільки багато, я не знаю скільки, десятки тисяч людей, напевно.
Причому з кожним відкриттям подарунків все більше і більше.
Дуже багато. До речі, я помітила одну особливість: в кожному місті якась особливість подарунків. Наприклад, в Києві нам дарували дуже багато рафаелок, реально дуже багато, і чаїв.
Да, так.
У Вінниці, наприклад, нам більше всього малювали, мені здається, найбільше.
І витвори якісь ручною роботою. От, наприклад, там я бачу, що сумка лежить.
Кожне місто відрізняється специфікою подарунків, це дуже прикольно, тому давайте робити розпаковку.
Починаємо! Ми вже підготувалися трішки. Дивіться, у нас такі є корзиночки. Микола, дякуємо. Ці корзиночки ми будемо вже складувати наші подаруночки.
О, oh my God. О, Боже, плакати?
Ми дуже старалися, щоб наші подаруночки доїхали у цілісності та збереженості. І перший наш плакатик I love Katy Soho.
Боже.
Дякуємо!
Боже, я навіть його не можу розпакувати.
Тут, до речі, намальована, Кать, дивись, ти намальована наші фотографії.
Ого.
І шкарпетки намальовані. Зараз покажу. Дивіться. Шкарпетки. Дуже талановито. Дякуємо вам.
Женя. Я в шоках.
Мене закрило. Я десь тут.
Офігеть, скільки тут фоток.
Вау.
Я в шоці.
Дуже красиво. Тут всі повністю написані ходи. Дякуємо велике. Так, в мене ще тут є. О, Боже. О, тут ми.
У мене якісь всі ці плакати з фотками.
Дивись. Дивись, ми теж намальовані. А в мене щось всі намальоване.
Капець.
Тут дівчата, дуже багато дівчат малювали цей плакатик. Всі разом. О, ми цей плакатик, ой, щось випало.
Вау.
Показували на прямому ефірі там ще в Вінниці. Будь завжди на позитиві, як Женя та Марічка. Будь завжди усміхненою, як Катя. Там Кеті Сохо.
І в мене тут такі покерфейс.
Ну, а що вирізано, це красиво.
Усміхнена Катя.
Боже, Кеті Сохо.
Скільки наклеїчок.
Дякую, що відкрилися у Вінниці. І вам дякуємо, що прийшли до нас у Вінниці, святкували разом з нами.
Боже, плакат дожив. Ого, тут вообще.
Резиночки.
Яка екібана.
Вау. І резиночки.
Капець, дякую.
Клас. У нас перший пакуночок з плакатами все ж таки, да?
А давай дальше.
Добре.
Що?
Дивись, у нас тут трішки літературна поезія <laughs> зайшла в наш Леся Українка, Ліна Костенко, Іван Франко і Григорій Сковорода такі на стилі, трішки в аксесуарах Кеті Сохо.
Леся Українка. Григорій Сковорода.
Нічого собі, дівчата, ви дуже креативні.
Я таке люблю розпаковувати, це те, що ми будемо їсти.
Все, і всі такі, о, шо-шо-шо-шо-шо-шо. Боже, у мене тут все в блисківках.
Це що таке?
Дякуємо велике. Краще. Що це? Це гра якась?
Не знаю, тут нічого нема.
Феєрверк, хлопушка.
Не тряси. Патріотичний плакат.
Це не для мене.
Katy SOHO. Дуже прикольно.
Капець. Да.
Яскраво.
Там підписано?
Валерій. Ви тут?
Женя, о!
А тут Валерій написано.
Це що таке?
Я не знаю. Дівчата, що це таке? Це якісь десертики такі. А, ще такі закладочки. Зав'язуємо назад. Ого! Я вже бачила цю картину. Дуже красиво. Куди ми її повісимо? В новому кабінеті? А? Опа. Сюди.
А як її розвернути?
Щоб, коротше, ми не гадали, що це таке. Тут написано браслети. Кать. Браслети. Браслети і якесь послання. Твої очі. Твої очі.
І в мене таке.
Дякуємо велике. Katy SOHO найкраще.
Дякую.
Дякуємо вам.
О, Марічку вже з Вінниці встигли роздрукувати.
Які ви швидкі.
Я в шоці. У мене знов фотки.
Будемо відео. Ну,
Ось такий плакатик, дякуємо.
до мене черга з фотками перейшла. Що це?
Авокадо! Пакет Katy Soho чи сумочка.
Katy Soho. Роботончик, твій логотип. Дивись.
Вау, як гарно. Скільки фоток. Боже, в нас стільки фоток нема.
Повністю вирізані, красиво.
Клас. Дякую.
О, так, нам треба...
Більше солодкого на наступне відкриття.
Ні, не треба більше солодка, ви що? Да.
Да,
Там кричать дівчата, да, да.
ми минулий раз, коли приїхали, ми трошки залишили на контенті і частину дали всій команді Katy Soho, яка є в офісі, а їх дуже багато. І
Що ви думали? Через 2 дні не було нічого.
не було нічого.
Оба. Бантики, але щось не блакитні.
Мають бути блакитні бантики в наступний раз.
Блакитні бантики, да.
Колір Katy Soho блакитний, дякую.
Але красиво. Дякуємо.
О боже, тут щось таке.
О, тут все.
Тут все блакитне.
Там нема блакитного, тут. О, з цукерками.
А це кислючки, ні?
О, можна одну вкрасти?
Давай.
Кисло.
А потім.
Дуже люблю.
Що?
Вон ще одна є. Давай, роботунчику. Так, це плакат-сумочка.
Тут вообще прикол.
Дякуємо.
Я просто в шоці. Ви що робите?
Що?
Це що таке? Офігеть! Що пере Katy Soho зробили? Так, це Катя.
Так. А це Марічці. Я не буду розпаковувати, ми передамо це Марічці, добре?
Кава арабська? Ніфіга собі, це я відкладу, будь ласка, я заберу. Ні, ну шопер топчик, вообще, я в шоці.
Дякуємо велике. Далі, у мене ще плакати тут залишились, щось я про них забула.
Я буду Я в шоці.
О, фотки, все!
Знов з Вінниці, ви як встигаєте взагалі?
Диви, з Вінниці.
Дякуємо велике. Так, о, бантики, але знову не блакитні. Але дуже красиво. Соксо якесь у нас тут. Дякуємо велике.
І ще в нас ось такий плакатик, дякуємо.
Дуже класно.
Ого.
О, постарались. Як трафарети.
І цей дуже гарний, дякуємо вам.
Вау, круто. Тут дуже багато побажань написано.
Йо-майо, ви що робите взагалі? Я ще такого не бачила.
А це? Це що, брендбук? Вау!
Офігеть.
Тільки подивіться на це.
Я в шоці.
І тут, бо, тут на кожній сторінці щось є. Це Катічка, вона власниця магазину Katy Soho. Там є шапки, сумки, рюкзачки тощо. А це вони разом з Вінниці. <laughs> Я!
Це капець.
Але дуже красиво оформлено з бантиками, дуже класно.
Я його теж відкладу. Буде в нас в новому офісі стояти. Тут щось таке величезне.
Ну що? Так, плакат з резиночками.
Може.
І резиночки.
Дякуємо.
Дякуємо велике. О Боже, вже в Вінниці. Тут Сюзанна даже є! Дякуємо велике. Тут знову з фотками. Дякуємо велике. З бантиками вже білими.
Ось такий плакатик, дякуємо.
Ви мені настрій піднімаєте. Дякуємо.
І ще ось такий. Katy Soho, ви найкраще ззаді. Пише Соня. Дякую.
Дякую. Опа! Ой, красиво. Боже! Напевно, що на маленький такий фотоапарат зроблені. Дякуємо.
Ще ось такий плакат є, дякую.
Це на пергаменті.
Женя, мені треба твоя допомога.
Зараз. На пергаменті.
Капець.
Клас. Дякуємо. Що це? Що це? О, Боже.
Ви що робите?
Ось тут до блакитних бантиків претензій нема взагалі, да?
Бантиків нема претензій.
Боже, і котики. І дівчата такі.
Желейки, я люблю желейки вообще.
Що це? Автори цього. Через півгодини тут мене не буде, і будуть тільки одні плакати такі.
О, банана. Сюда, сюда.
Що там? І в мене? Добрий день. Дякуємо.
А в мене?
Женя написано, дивіться. Це якесь кривеньке.
Да. Ще тут щось.
Ой, у мене записочка якась таємна.
Це, походу, брелок.
О, дивись.
Це для тебе.
Боже. Це, напевно, що десь сфоткались чи на відкритті? Це вже на відкритті сфоткано. Дякуємо велике.
І ще Женя.
Ні, ну оцю фотку, ну, полюбили, да?
<laughs> Всі просто клеять.
О! Добрий день!
Чай.
Чайок!
Боже, тут як лист Хогвартса просто розпаковуєш цими бантиками.
Так, куди ти? Сюди. Покажу ось таку красу. Дякуємо велике.
Ще такі плакати, дякую.
О, і ось такі. Дякуємо велике. До блакитного претензій немає.
Дякуємо за такий плакатик.
Дякуємо велике. Все. Все. Зйомка закінчена, ми нюхаємо свічки.
Це нам новий офіс.
До речі, блакитна дуже гарно підійде в новий офіс. А що ось такий плакат? Різнокольоровий. Дякуємо велике. Що по свічкам? А що, воно пахне?
Ні.
Окей.
Клас.
Нам зшили сердечко.
А що тут? Від Соломії Ковальчук. А це, напевно, ще такий же самий пакунок, як вам дарували, так?
Спасибо. Ну з'їмо. Бери.
Кофійочок.
Це десь звідкись привезли сувеніром.
Да, напевно, що.
Ми кофе любимо, якщо що. Дуже багато резиночок, які вивалюються, ми потім достанемо, глянемо. І записочок.
Так, в мене якась.
Дуже дякую.
Це BTS.
Ходи ту-ту-ту-ту. О, цукерки.
10, напевно, що А4 листочків. Щоб у вас завжди був гарний настрій та вигляд.
Дякуємо.
Це дуже великий подарунок. Дякуємо вам. Все, моя стіна повалилась. Я, звичайно, дико ізвиняюсь. А що там серед? А, просто як цукерочка Katy Soho з чорницею. Це теж пергамент чи ні?
Плакатики. Дякую. Ні, це звичайно.
Це плакат. Katy Soho – найкращий магазин. Дякуємо.
Тут є космічна сфера з двома сумочками, які там літають. <laughs> Дякую.
Ой, клас. Дякуємо велике. Katy Soho, я вас люблю. Ми вас теж любимо. Дякуємо велике. Як його відкрити?
Балетки мені поклали. Я вигрібаю все солодке, щоб це потім скласти в якийсь пакетик.
Напишіть, будь ласка, хто це. Це ж не Розе з Blackpink, так? Ні? Ой, в мене маленька черепашка, тут ще дивіться просто.
Цукерки сюди.
У нас є просто великі черепашки, такі ж самі. У мене ще тут плакатик. Дякуємо велике. Тут їх, напевно... О, тут їх два.
Це вообще що таке? Вона така пухнаста.
Дуже класний шопер.
Ось такий шопер.
Такий м'якенький. Ви що? Як скарби просто.
Це в копі.
Дивіться. Це так, щоб носити і всі знали, хто ти.
Тут ще є записочка.
Кать, тримай.
Oh my God.
Тут і Марічки ми їм передамо. А, це як брелок на сумку?
На сумку. Тут щось таке на...
Дякуємо велике. О!
Йо, красоте.
Чайочки! Обіцяємо, що будемо пити чай з солодощами. Мені ще браслетик прямо на відкритті подарувала дівчинка. Дуже їй дякую. Я до сих пір ношу. Скільки вже пройшло? 2 неділі десь так. До сих пір ношу, не знімаю.
Це, походу, натяк на те, що ми дуже втомлені були на відео.
<laughs> Я теж дістала. Просто після того відео, де Катя вже ось така і розказувала про те, що ми їдемо у Львів. Оце якраз те, що треба. У мене ромашечки. Взагалі солодощів дуже багато. Щось пахуче.
Тут ще цукерочки.
О!
О, oh my!
О! О! Воно пахне дуже.
О, це з цим фільтром!
Пахне. О, що воно ось так от буде горіти?
Боже, ви що? Я в шоці. І цей фітільок, оцей, що тріщить.
О, назад.
О! Сюди.
О! Вау!
Вау!
Я бачила у ваших відео, що ви їсте жувачки. Захотіла трохи вас порадувати. Katy Soho найкраще. Дякуємо вам велике.
Це сюди. Вау! Це якась желейна штука, напевно.
Яку треба їсти.
До солодощів сюди.
Дякуємо. Тримай. У мене тут бобер.
У мене теж бобер. Та капібара, який бобер?
У мене зірочка є. А, капібара. Так, дай вгадаю, да.
Чай! Чай!
І браслетики. Дякую.
Тут ще є сумочка Katy Soho. Не рвіть, пише.
Не рвіть! Не рвіть! У мене тут кілечко.
Oh my. Я також в дитинстві таке плела всяке.
Ой, клас. О, дивись, що намальовано.
О, офігеть! Дякую за кроля. Прикол.
Дякуємо за такий плакатик.
Вау! Диви!
І перемотане. Дякуємо велике. Дивіться, тут шоколадка.
Вау!
Дякую.
І тут шоколадка.
Шоколадка! Я знайшла якийсь мішечок. Тут прикраси, дякуємо.
У нас тут ще один плакатик, дуже красивенький, такий з поцілуночками.
Ось така листівка.
Теж поцілуночки, там і там поцілунки.
Да.
Дякуємо велике. Katy Soho, ви найкраще. І, до речі, тут відбитки наших малесеньких ручок.
Йо-майо. Тут прям пів пакета мілкі і ще якісь цих цукерок.
І сюди.
О, знову патріотичний плакат.
Ой, красивий такий.
Дякуємо.
Бажаю кращого, Katy Soho. Дякуємо. Katy Soho. Від Даші. Дякуємо, Даша. Для Каті і Жені.
Для Каті і Жені. Ого.
Ого. А тут у нас бантик.
Ого, дякуємо.
Ой, клас.
Є якась така штука. Це нам такі лапки зробили.
А що це? А, це антистрес.
Ой.
Це що?
Не знаю. Тут два сердечка.
І віддала найцінніше.
Ого! Там намалювали мольберт з котиками.
Я не можу відірватися від сквіша. Що ви робите?
Тут я бачу дуже багато капібар.
Такі плакатики. Дякую велике.
У нас ще тут дуже багато записочок, браслетиків, брелочків, дуже-дуже багато.
Плакат з чаями. Тут слова наших пісень, щоб ми не забували. А, це такі ж самі, як у мене були подаруночки. Так, дівчинки, де браслетики і чайочки.
І тут ще дуже багато записочок, браслетиків.
Дякуємо велике.
І тут ще є знак питання. Що в тому знаці питання? Це квітка з бумаги, походу.
А, красиві брелочки. Ой, клас. Дякуємо велике. Шипучки — це просто тема. О, антистрес.
Катюші, жмякалка.
Жмякалка з бантиком. Так красиво намалювали.
Ви що?
Вау, ви що?
Дивіться, капець.
Так класно.
Це просто щось з чимось.
Вау.
Дякую.
Дякую велике. Так, а у мене маленькі плакатики взагалі пішли. З зірочками.
У мене є пасхальний заєць.
Дякуємо. Вау! Якраз тему. Ми зараз перед Великоднем.
Скоро буде Пасха.
Ой, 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 ой.
Тут наші крабики. Це в нас такі продаються. І ось такі штучки.
У мене таке дзеркальце. Дякую. Саме те, що хотіла. До речі, у мене такого дзеркальця нема. Вже є.
Тут є ось такий пакаван.
У мене дід равлик. Дякую.
Ого!
Вау.
ЖКМ. Корейські ці, вроді би.
Олівці. Ого, ого, ого. Дивись, з Вінниці. Прямо з Вінниці. Дякуємо. І ось такий.
Дякую.
Дякуємо. Ну все. Ось, будь ласка.
Клас. У нас є ось така картина від Мельничук Аліси.
Ого. Дуже класно.
Дякуємо.
Тут, коротше, заховані подаруночки. В одному із них є ось такі от кілечки. Клас.
І тут також конвертик з кроликом, напевно, пасхальним. О, боже, яка милота! Напевно, з цим бісера.
Дякую.
Дякую.
Вау, круто. Тут просто засиплене ходи, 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 ходи і Katy Soho. Дякуємо. Від Мирослави та Іллі.
Тут ще наші фоточки. Ми зараз розпакуємо.
Так.
Тут ще є резинка, є закордонний заєць кіткат.
Зараз розпакуємо. Ой, така сумочка, дивіться просто. Дякую велике.
Дивіться, скільки тут всього для Katy Soho. Три лапи.
Ого.
Женя!
Ого, дивіться. Вибачте за цей зовнішній вигляд, але по-другому ніяк. Маршмеллоу. Що там ще? Підставочки під чашечку. Ого, ось наш.
Блін, це мило!
Це мило.
Це мило, ви що?
І равлик.
Дякуємо.
Так, це все Марічки.
Угу.
Дякуємо. Добрий день.
Жені.
Диплом для Женяу.
Нарешті.
Найкращий у світі Жені. Обережно, дуже мило.
Ого! Дякую.
Дякуємо. Це ціла книжка. Ще одна. Дуже класно.
Ви кращий магазин на світі.
Веселі, неперевершені. Katy Soho, ви найкращі. Дякуємо велике.
Поки Женя там розбирається, я розберусь з новими подарунками.
Оба. Так, це лист. Лист на відео. Мене звати Настя, я вас вітаю з відкриттям магазину. О, ходи, ви найкращі Katy Soho. Ось такий лист.
Дивіться, який пакет для Каті. Я в шоці.
Вау, це до сумочки. Шарфик, сумочка. Ще шапки не вистачає, якщо ми її знайдемо подарунка.
Капець. Це не гендер-паті якесь.
Це буде просто комбо. Такий бантик і малюночок Katy Soho. Дякуємо. Ви що?
Тут собака тобі. <laughs>
А це твій кай взагалі, це твій кай.
А мені якась кіцька.
А де все це?
Oh my God.
Ого! Ось така у нас сумочка є, а в сумочці у нас... Це ми показувати не будемо, але наші дорослі шанувальниці потурбувались за нас і подумали, що ми п'ємо гараж.
Подивіться, яка сумка зроблена. Я в шоці.
Вау. Злога.
Клас.
Що?
Це з Вінниці прям фоткались з нами. Дуже дякуємо.
І цей плакатик дуже класний. Дякуємо.
Для Жені, для Каті.
Швиденько відкриваємо. Сердечко.
І в мене. Тут ще цукерок куча, якісь смайлики.
Вау. Кеті. А де Сохо потеряла?
Дивіться, яка картина.
Десь. Вау, я цю бачила.
КС.
Теж бантики, рюкзачки. Дякую велике.
Тут ще є браслетики, прикраси, які ви для нас зробили, і маленький плакатик. Дуже дякуємо. Ще ось такий надпис. Диви.
Я десь бачила вже. Своїми руками точно робила.
Подивись, яка роза.
Ой-ой-ой, а це повністю поцілуйчики для нас і для нашої команди. Дякую велике. Для Женяуса. Ого! Ви що?
Тут щось дуже велике. Дивіться, який плакат здоровий.
Ого! Дивіться, який подарунок. Що там? Дякую, що відкрились він. А де мороженое? Ой, тут багато сердечок.
Ще ось такий плакатик з нашими фотками.
Зараз як висипляться. А що?
Я в шоці, диви, і ззаді ще є, він двосторонній.
Боже. Рабатун, ти там теж є. Сніжинка.
Сніжинка.
Ось такі вироби. Дякую велике. Для Katy Soho написано. Клас! <laughs> Як наші профілі. Це для Женяо. Прищепки. Повністю підписані. Ого! Ого!
Це що за графіті?
Клас!
Ще одна картина.
Ой, ось таке кілечко.
У мене теж таке.
Це для Каті.
А, до речі, я таку саму ношу, але чорну ви вгадали.
Угу.
Нам ми раніше такого не робили.
Да, брендбуки, де щось написано.
Прям книжечки.
Ну, тут взагалі... А, для Женяуса.
Подивіться, яка краса. Капець.
Клас.
Це дуже гарно.
Знову
Що? Брендбук?
брендбук. І тут кожна сторінка оформлена під наш стиль. Ого!
Це взагалі з наших особистих профілів фоточки.
Ого!
Капець, яка патріотична.
Це ти. Дякуємо.
Багато паперових плакатиків, дуже багато в цьому пакуночку. Так.
У мене знову патріотичний плакатик.
І мілка.
Ось такі дамочки.
Це собаки?
Це ви. Ой, красиво.
Солодощів, капець, у нас вже 3 пакета.
Дякуємо. Ви найкраще.
Ого, тут прям так оформили і чайок, і браслетики, і тут записочки, боже, боже.
Дякуємо. Ой, клас. Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Катюші, Женяусу. У нас тут квіточки ще, дякую.
А в мене тут цьомов.
Я не знаю, скільки тут цьомів, але дуже багато, дякую вам.
Боже. Так, для KatySOHO.
Це браслет.
Ого. Коротше, дуже багато всяких таких приколюх. Дякуємо.
Кеті Сохо.
О, Кеті Сохо. Дякуємо. Тут дуже багато браслетиків.
Я в шоці.
Дуже-дуже багато. Це яйце сюди ставити. Це пасхальні, типу, ці штуки.
Офігеть, тут пише Вінниця 2025.
Розписано вручну.
Тут ще є цеплята.
Ого! Добрий день.
Ого.
О, Кеті Сохо.
Такий бантик гарний.
Дивіться. Носи частіше плаття, тобі це личить. Написали.
Тут плакати. Дякую.
Так, цьомики і сердечко. Киси. Мінімалізм. Ой.
Такий браслетик нам подарували.
Для Марічки передамо. Все. Точно?
Точно.
Ну все. З лівої сторони галявина плакатів, з правої сторони галявина солодощів та презентів.
Дякую вам.
Дякую вам велике! Це просто неймовірно, талановито.
Дуже багато.
Ви не перевершені. Підписуйтесь, обов'язково ставте дзвіночок.
Пишіть в коментарях, чи знайшли свій подарунок в цьому відео.
До нових зустрічей всім!
Пока!
Пока-пока!